Ім'я Біловид має давнє східнослов'янське походження і є двоосновним особовим чоловічим ім'ям. Воно відтворюється на основі колишньої посесивної назви села Біловеж, яке тепер є містом Рокитне в Рівненській області. Записи свідчать про цю назву. У 1581 році зафіксовано Біловєс, у 1624 році Беовіс, а в 1765 році Біловіс. Дослідники, такі як Дбучко, О. Купчинський та Я. Пура, вказують на те, що з'явлення фінального ш в топонімі Біловеж є наслідком чергування звуків тш перед давнім суфіксом уй в особовому імені Біловид. Апелятивне значення цього прикметника біловидий означає білолиций. Серед українських прізвищ, що мають двоосновні утворення з компонентом біл, можна знайти чимало прикладів: козаки Хома Білобровець, Іван Білоголов, Федор Білоус. Такі прізвища присутні також на Закарпатті, наприклад, Білобрид, Біловар, Білогирка. Вони є поширеними також серед білорусів і росіян, наприклад, білоруські прізвища Белоногій, Белоногов.